Вітаю! Вітаю глядачів, підписників, всіх, хто на каналі. Маємо 30 березня. Вечір, день добігає кінця. От в мене з'явилась вільна хвилина зняти ще відео. З'явилась хвилина і бажання. <clears throat> І так, без самопальства ніяк. Що я тут зробив? Засамопалив. Переточив гужона під отакий JCB-шний фільтр. Масляний. Я не знаю, так видно, ні? Зараз я візьму світло. Ну, отак. Там, он, хто хоче побачити марку, модель. От, зараз я візьму рідного фільтра. От, переточив оцей гужон, от він, і фільтр. Ну, зараз ви бачите, той трохи довший. Ну нічого. От, мені здається, той по якості кращий. <clears throat> Такого масляного фільтра, хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене є ще Донфен 404, і я також туди гужона переточив і встановив такий масляний фільтр. Ну, сьогоднішнє відео моє про, будемо казати, паливно-мастильні матеріали, які я примінив. От. Які я примінив. Що? Яке масло, який тосол, не тосол, вибачаюсь, антифриз залив. Значить так. Ну, перший у нас стоїть антифриз. От він. Cool Guard 2. Це антифриз джондіровський. Я раніше в ранніх відео казав. От. Що це за продукт? У мене є комбайн John Deere, і я масла, і тосол, все брав оригінально. Так, з цим понятно. Кількість. Кількість не пам'ятаю. От. Не пам'ятаю. Кількість не пам'ятаю. От. Тому що в мене була одна каністра надібрана. Так. І з цієї надібраної я залив, і тут цей. Скільки літрів, не можу сказати. Слідуюче. Слідуюче. Гідропідсилювач керма. От, ви бачите. Масло. Виробник Sunoco Automatic Transmission Fluid. ATF.
Тепер кількість. Кількість теж точно не можу сказати. Чому? Воно вимірюється в галонах. Тут 3,78 літра. От, у цій каністричці. Її десь половина. Так що тут десь під 2 літри, 2 літри, я думаю, пішло. Так, от таке мастило в гідропідсилювачі керма. Це не реклама. Це те, що я порахував за потрібне. Може, хтось прохейтить, може хтось похвалить, а може хтось для себе візьме на озброєння. І так, масло у гідравліку, так сказати. 846, виробник Суноко. От. Все, бачите? Кількість. Кількість мастила десь у моєму тракторі в гідравліці вже десь 15 літрів. Я її збільшив. Ну, покажу ще раз. Яким образом. От, гідробачок знаходиться отут. Темно. Іде шланг, з'єднується з тим бачком, що я доварив. От заливна горловина, там щупик. От. З гідравлікою все. Все понятно. Так. Далі я <clears throat> відношу, щоб воно мені не мішало. Двигун. Двигун. Мастило Fuchs Titan Cargo MS 10V40. Це мастило приміняється у, будемо казати, тяжких дизельних двигунах. Фури, трактора, ескаватори. От. Я порахував його за потрібне і залив от таке масло. Кількість масла в двигуні, мабуть, 7 літрів було. Але так як я поставив уже більшого масляного фільтра, то вже тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7,5 літрів. Масло напівсинтетика, виробник Fuchs Titan. Відносимо. Ще хочу сказати, що всі ці мастила не дешеві. І так, саме основне мастило КПП і задній міст.
Вольвер. В'язкість. Ви бачите? 85 В140. Не 80 В90, як рекомендує книжка. Влізло в коробку і міст 22 літри. От я ще добирав. Уже батько мій дід вирізав верх і вже можна забирати. Значить, можна спорить про цю в'язкість. Но я таку в'язкість давно іспитав. Іспитав мастилом Mobil. Mobil 85 В140. Таке мастило залито в моєму тракторі Dongfeng в передньому мосту. Вже одну бортову я вскривав. Це два. А саме перше. Саме перше. В мене є машина. Нива. Дизельна. Зараз я покажу її. От вона. От вона стоїть. Вона з 12-го року експлуатується на такої в'язкості маслах. Тобто мости передній, задній, КПП і роздатка, в'язкість 85 В140. Попервах було залито хадо. Далі з часом я перейшов на Mobil 85 В140. Тут оцей китайчик я залив, примінив от таке мастило. Передній міст 22 літри. І вибачаюсь. Коробка переміни передач і задній міст 22 літри. Передній міст 6, 5,5 десь літрів. Десь за 5 літрів. Да. От. Там в попередньому відео я розповідав, які тут були смазки і масла, і чому мені це не сподобалось. <clears throat> Ну і порадившись із своїми синами, ми таки рішили робити так, як ми завжди робили. Використовувати тільки дорогі, якісні мастила.
Менше потім буде мороки з ремонтом. Довший срок служби. І так як на цей тракторець у мене трохи там більше надії, от у мене є мрія придбати до нього оборотного двохкорпусного плуга, якогось там хоча б щоб по 30-35 см був захват одного корпуса. От, то ну, він його буде тягнути, все. Але в нас є ґрунти різні, є хороший чорнозем, є суглинок, є взагалі там одне поле, що таке як бентоніт, мучка з камнем, з глиною, не знаю що, там з гектар є такого місця. Тому я з синами, порадившись, ми вирішили лить таке. По цінах на ці масла і я нічого не можу сказати, бо не запам'ятав. От. Але все це можна прогуглити і все це можна побачити. От. Ну, одне, що тут буде примінятися, яке мастило. Просте, дешеве, це камазовське М10Г2К у воздухоні. Туди його буде достатньо. Ще в мене таке питання, може хто знає до глядачів, є тут така маленька на компресорі заливна пробочка, і вона ж із щупом. Сюди відкрив, я подивився цю пробочку, видно шестерню. <clears throat> Я так думаю, що цей компресор маститься від двигуна. Паливна апаратура тут іде от двигуна. І я думаю, що в компресор теж по цій всій полості, по гітарі, так сказати, так званий, ну, розпредшестернях, я думаю, що мастило йде і до компресора. Я пробував сюди заливати, замітивши на щупові, і залив сюди пів літри. <laughs> На щупові нічого не появилося, а на оцьому щупові компресорному нічого не появилось, а на тому щупові двигуна піднялося. То, скоріш за все, я ще попробую запустити двигуна, ну вже не сьогодні. Вімкнуть компресора, я його ще ні разу не вмикав. Подивіться, як воно качає, як воно працює. Може хтось знає. Ну, я так думаю, що компресор маститься від двигуна. Ну, от таке сьогоднішнє коротеньке відео по паливно-мастильних матеріалах. Ніяка це не реклама. Це моє бачення особисто. Нікого я ні до чого не спонукаю. Спонукаю лише до одного. Примінять якісні, дорогі, якісні, наголошую, мастила.
До речі, мастило в двигун сюди я примінив, ну, так сказати, те, що ллється, коротше кажучи, з фур. На фурах на ньому їздять 70 тисяч. За мотогодинами 250-300 мотогодин і потрібно заміняти у тракторі мастила. Я думаю, 500 мотогодин сміливо можна їздити. Ну, це я буду вже по ходу наблюдати. Зараз там на ньому, по-моєму, 25 мотогодин. Далі буде в нас посівна, буде культивація. Буду ним культивувати. Про культиватор і культивацію я ще буду знімати відео. Ще викладу, покажу. От, відносно трактора, він мені нагадує от, ті нову СГ-техніку, трактора і автомобілі совітські, які приходили раніше в колгоспи, ще за Совітського Союзу, в колгоспи і в організації. Все приходилось перетягувати, обтягувати, доробляти, доварювати. Ну, по відео ви бачите. Рычаги переробляй, доробляй, пильники слабі. В коробці стружка, ну стружка це чугунна. І, скоріш за все, при виготовленні корпуса КПП її не вимили і не підготували до зборки. А так уже зібрали вже. А треба було вимивати. Ну, стружка дрібненька, на магніт береться. Ну, це такі вже мої думки, мої припущення. Шприцюються шестерні. Тут і наконечники. Наконечники тут не шприцюються. Рульові тяги не шприцюються. Нема тавотниці. Ну, втулки переднього моста, там, по передньому кардану, і там ще є дві тавотнички в чулках і дві тавотнички вал підйома навіски. От. Ще раз показую смазку. От вона. Кому буде інтересно, Мол Літон ЛТ 2П. От. По мастилах поки все. За трактор, ну, будемо казати, я доведу його своїми руками, своїми <laughs> мозгами, своїми мастилами і буду довольний. Поки що є трошки соплів.
Є трошки соплів. Може, будуть дивитися виробники це відео, може, будуть аналізувати. Люди, хто купуватиме таку техніку, може, щось візьмуть толкове для себе. Є вже хлопці на просторах Ютуба, які теж мають такі трактори, які теж викладають. І дивлячись на цей трактор, я бачу, що <clears throat> виробники беруться, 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 беруться. Тобто, от, раз там фільтр замінили, вже нові трактори, вже йдуть фільтр піднятий горизонтально. Вже якщо поїдеш в ліс, бо такого фільтра можна відбити тільки в лісі. Ну, хоча на будівництвах і взагалі багато де можна його цепануть. Вже його зробили. От, там, вроді би, останнє відео вийшло на каналі Агрошоп. Дмитро розказує, що вроді би і КПП підусилили. Ще б йому це КПП синхронізовано, ну, був би геть на висоті трактор. На цьому поки все. Такі мої думки, такі роздуми. Купувати кому такий трактор чи не купувати, я казати не буду. Я просто розказую, розповідаю, показую те, з чим я зіткнувся. Ну, отак соплі соплями вибираються потихеньку, витираються, будемо так казати. Але як сісти на ньому працювати, то мені сподобалось. Геть капітально сподобалось. Далі буде. Підписуйтесь на канал, дивіться, взнавайте, що для себе. Ставте лайки, дизлайки, не знаю. Так всі кажуть. Поки що на цьому все. Україні перемоги, всім глядачам міцного здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.